Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді одна з монеток 2011 року, яка міститься в такій цікавій коробці від Автопасти 2018 року. І там в мене залишилася одна монетка 2011 року, яку ми сьогодні розглянемо. Так, коробочка нам поки що не потрібна, можна поставити її в сторону і поїхали. Спочатку треба вийняти її із зіп-пакета, де вона в мене зберігалася. Це біметалева монета, присвячена Міжнародному року лісів. Зараз я її максимально наближу для заставки у відео. Так, тут трошки тінь від світла падає, трошки незручно. Так, ніби є. Отже, дана монета присвячена Міжнародному року лісів, яким ООН оголосила 2011 рік. Ліси – це тип природних комплексів із відповідною рослинністю, тваринним світом, мікроорганізмами, що взаємопов`язані у своєму розвитку. Це одна із складових національного природного багатства країни та вагома складова гармонійного життя людини. Це такий невеличкий опис, який дає Нацбанк до цієї монети. І перейдемо до огляду цієї цікавої біметалевої монети. На жаль, останніми роками Нацбанк не випускає монети такого плану біметалеві, скоріш за все, через дороговизну виробництва, але деякі вже до цього були випущені, їх там набирається значна кількість. Там і музичні інструменти, серія області України, якраз вони були от такого плану з біметалу. Так, значить, що у нас розміщено на аверсі монети? На аверсі монети в нижній частині на нельзиберовому полі є напис 5 гривень. В верхній частині монети аверсу напис Національний банк України, рік карбування 2011 і в верхній частині малий державний герб України. Далі, логотип банкнотно-монетного двору зображений в нижній частині вже цієї вставки такої латунної. Ось на жовтому полі всередині логотип банкнотно-монетного двору. Що ж зображено в центральній частині даної монети? В центральній частині даної монети зображено в центрі стилізоване квітуче дерево з руками-вітами. Ось це стилізоване дерево. Я так розумію, що це у вигляді таке алегоричне поєднання, чи зображення, точніше, жінки із руками-вітами, такими протягнутими до неба. Ось, і тут таке серце зображено. От. Руки такі віти, тобто як гілки ось цього дерева. Таке стилізоване дерево, руки. Ось так зображують Так зображують так це дерево. Так, далі гурт монети, він частково рифлений, частково гладкий. Ось, і на реверсі монети, реверс, зверніть, який цікавий, він не має не округлу форму, а таку зубчасту. Центральна частина — це вставка. Тут вона, бачите, кругла повністю. А з оборотної сторони вона така зубчаста, схожа на механізм від годинників, хто розбирав в дитинстві старі годинники механічні, там якраз були такі зубчасті деталі. От. І що ж написано на цій монеті? На частині та, що з нельзибору, напис «Міжнародний рік лісів», нижче «Збережемо заради життя». От. І в центральній частині, там де метал, знову ж таки зображено руки, стилізоване зображення руки-гілки. Руки-гілки, що тягнуться ніби як до сонця. Ось, власне, світило з такими сонячними променями, сонячною енергією, що виходить. І оці руки-гілки тягнуться до цього сонця. От. Значить, монета відноситься до серії інші монети. У неї немає окремої якоїсь серії по типу там тварини, рослини, точніше флора, фауна чи серія якісь там міжнародні дні відомі, просто відноситься до серії інші монети. Рік видання 2011, матеріал вважається, в описі пишеться, що біметалеві з недорогоцінних металів, діаметр 28 мм, маса 9,4 грама, тираж таких монет 30 тисяч штук, що, власне, є невеликим. Ринкова ціна станом на 2025 рік коливається в межах, в залежності від стану, від 420 до 500 гривень. Така у неї ціна на ринку. Що нам відомо про свято Міжнародний рік лісів? Що це за свято, що воно собою представляє? Міжнародний рік лісів проголошений на 2011 рік резолюцією Генеральної асамблеї ООН на 83-му міжнародному засіданні 20 грудня 2006 року з метою просування сталого управління і збереження лісових ресурсів. Генеральна асамблея ООН закликала уряди, систему ООН і відповідні неурядові організації, приватний сектор та інші суб'єкти докладати всі зусилля для підвищення поінформованості громадськості та розвивати програми з раціонального використання, збереження та сталого розвитку лісів. Офіційно Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародний рік лісів 31 грудня 2010 року, тобто через 4 роки після грудня, коли це було проголошено на засіданні ООН. Офіційне відкриття Міжнародного року лісів відбулося в рамках 9-ї сесії форуму ООН з лісів під час проведення сегменту високого рівня 2-3 лютого 2011 року. Саме тому і ця монета і була випущена в Україні і 2011 року, коли офіційно було проголошено про такий день, Міжнародний рік лісів. Значить, святкування даного дійства. Кампанія «Святкуємо ліси, святкуємо життя» є офіційним святкуванням, наприклад, у США. Координована Національною асоціацією лісників штату у партнерстві зі службою лісу США, американське святкування має на меті підвищити обізнаність та розуміння цінності американських лісів і продемонструвати зв'язок між здоровими лісами, людьми, екосистемами та економікою. Мета полягає в тому, щоб надати всім зацікавленим сторонам у лісовому господарстві ідеї та ресурси для участі у святкуванні протягом року. 9 лютого 2011 року заступник генерального директора продовольчої та сільськогосподарської організації ООН та помічник генерального директора Департаменту лісового господарства представили видання 2011 року флагманської публікації ФАО «Стан лісів світу». У доповіді «Стан лісів світу» висвітлюється глобальний стан лісів, останні основні політичні та інституційні зміни, а також ключові питання, що стосуються лісового сектору. 9 березня 2011 року міністр лісового господарства Нової Зеландії Девід Картер відкрив Міжнародний рік лісів у будівлі парламенту у Веллінгтоні, Нова Зеландія, заявивши, що ліси є невід'ємною частиною нашої економіки, що базується на природних ресурсах, і вони надають ряд екологічних переваг і мають культурне значення. 5 травня 2011 року в Румунській академії відбулися національні дебати на тему 2011 Міжнародний рік лісів. А 15 липня 2011 року на честь Міжнародного року лісів відділ земель і лісів Департаменту охорони навколишнього середовища штату Нью-Йорк розпочав фотоконкурс святкування лісів Нью-Йорка. Цей конкурс є спробою підвищити обізнаність про всі типи лісів, міських і сільських, великих і малих, державних і приватних по всьому штату та їхню цінність для суспільства. Ось такі от справи, що стосується даної монети. Україна також має 15%, офіційна цифра, 15% лісистості території України. І насправді для такої великої держави, як Україна, яка є найбільшою в Європі, це небагато. От в Польщі показник сягає там 40%, у Німеччині приблизно така ж цифра, при тому, що у Польщі в два рази менша площа за територію України. Ну і звісно, що ця монета переїжджає до альбому 2011 року. Тут в мене вже є така підбірка практично всіх зібраних монет. І перлиною цієї колекції буде одна монета з біметалу, бо у 2011 році більше біметалевих монет не випускали. Тому і називаю її перлиною цієї колекції. Зараз ми її таку легенько відкриємо, бо тут у мене три ступені захисту. Чим більше целофану, тим краще зберігається ваша монета в цілісності.
І без всяких пошкоджень. Тут у мене вже підбірка, як ви бачите, є ряду монет. В основному тут були всі 5-гривневі монети. Вся серія 2011 рік в цьому дійсно був крутий. Дійсно, всі 5 гривень, 5 гривень, 5, 5, 5, 5, 5. Всі 5 гривні, тут ще трьох трошки не вистачає. І на такому місці цікавому буде розташовуватися і монета Міжнародний рік лісів. Тут зараз єдине, що треба її правильно розмістити, так, щоб вона гарно виглядала. Ну, ось, ніби якось так. Вона вільно собі розмістилася в даному планшеті. Тут у нас кольорових поки що одна. Із біметалу також одна. Так, все решта це Євро 2012 іде. Це Шевченко, 50 років. Так, також Шевченко присвячена і Андріївська церква. От. Ось такий невеликий огляд монети з біметалу. Підписуйтесь на цей канал, залишайте свої відгуки, коментарі. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.